Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус – це спочатку благодать, а потім істина. У своєму серці я святкую народження Ісуса. Мені дуже подобається цей біблійний уривок. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим, із неба посланим, на що бажають дивитися ангели. перше Петра один, десять, дванадцять. Ісус з'явився на землі саме тоді, коли треба, бо і Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Івана один, чотирнадцять. Коли Божий план спасіння людства готувався до втілення у фізичному світі, ангели Божі були вражені масштабом майбутньої історії. Вони захоплювалися мудрим задумом Господа. Адже Він хотів перетворити бунтівників на тих, хто наповнений любов'ю. І це нездійсненне завдання Бога спрацювало. Ми з вами були завойовані благодаттю та істиною Ісуса, і наші серця змінилися. Кам'яні серця стали живими серцями, сповненими любові. Ісус – це спочатку благодать, а потім істина. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти прийшов на землю. Я святкую Твоє втілення у своєму серці. Я дякую Тобі за те, що Ти проявив ініціативу. Ми нічого не могли зробити, щоб стати кращими. Але коли Ти приходиш, то відкриваєш своє бажання, щоб ми перебували у Твоїй сім'ї. Раніше ми були сиротами, а тепер звертаємось до Тебе, Авва, Отче, Святий Отець. Ти зробив нас синами та доньками. Дякую. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.